Найголовнішим завданням для кожного українця, для кожного патріота це є продовжувати допомагати Збройним силам України, продовжувати наближати перемогу України. Минулого тижня на сесії міської ради депутати підтримали рішення про передачу двох автівок, це вже 27 та 28 авто, згідно запитів військових частин, згідно потреб військових, які до нас звертаються. Я дякую депутатам за роботу, за підтримку таких важливих рішень, але ще дуже багато роботи у нас в цьому напрямку. Тому я хотів би сьогодні внести пропозицію, як ми традиційно робили в попередні роки до Дня Незалежності, придбати ще одну автівку. У нас є звернення військових позашляховикам, і нам необхідно придбати ще один автомобіль від працівників міської ради. Це буде 29-те авто. Я прошу Юрія Юрійовича опрацювати це питання з оргвідділом. Сьогодні я перший внесу кошти від себе на цю автівку і закликаю всіх працівників з нагоди Дня Конституції в серпні також зробити такі донати, і ми разом передамо це авто як подяку за незалежність. Адже за незалежність нашої держави ми сьогодні дякуємо виключно Збройним силам України. І сьогодні кожен з нас може наблизити перемогу, адже будь-який внесок на збір, на покупку автомобілів, інших необхідних речей для наших військових, він дуже важливий. І кожен донат, він наближає нашу перемогу, безумовно. Ніжин, ми всі знаємо, це місто волонтерів, це місто добрих сердець. Початок збору на це 29-те авто ми поклали під час благодійного велопробігу до Дня Конституції. Тоді громада зібрала 12 тисяч гривень, і я думаю, що на цьому тижні ми згуртуємось і назбираємо разом необхідну суму на черговий автомобіль, який буде наближати нашу перемогу. Всією громадою продовжуємо працювати заради перемоги України. Слава Україні!